Центральна середня школа Ноксвілл, Теннессі. Футбольний стадіон засвічений прожекторами. Навколо панує неймовірно заряджена енергією атмосфера. Оркестр марширує, а дівчата з команди черлідерів скандують слова підтримки улюбленій команді Bobcats, що представляє школу на змаганнях з американського футболу. Але всього через тиждень увесь цей натовп застигне у хвилині мовчання, а пурпурові кульки летітимуть в небо на знак пам'яті дівчинки-підлітка, яка просто хотіла кохати і жити своє краще життя. Восени 2014 року 14-річна Emma Walker стала єдиною першокурсницею, яку взяли у команду черлідерів. Бадьора, пристрасна та весела, вона просто не залишила їм вибору. Струнка, спортивна дівчинка з білявим волоссям, палаючими жагою до життя та нових звершень очима і, звичайно, неперевершеною посмішкою, яка, здавалося, ніколи не зникала з її обличчя. На додачу Емма мала доброзичливу та турботливу натуру і планувала в майбутньому спрямувати ці якості для допомоги найвразливішим. Дівчина хотіла вивчитись на медсестру, що доглядає новонароджених малюків, які народилися раніше терміну, травмувалися під час пологів і тому подібне. Отож, така амбітна і приваблива дівчина не могла не зустріти гідного хлопця. За версією студентів, William Riley Gaul був не просто їй до пари, а буквально найпопулярніший і найуспішніший хлопець старшої школи Ноксвілл. Хоча він і був на 2 роки старшим за неї, симпатія між підлітками спалахнула миттєво. Райлі, як його частіше називали друзі, не був стереотипним спортсменом. Друзі відгукувались про нього як про веселого хлопця, що вміє підтримати розмову, інколи пожартувати, розумний, цілеспрямований. Окрім американського футболу, захоплювався відеоіграми. І за всіма законами Всесвіту такий перспективний старшокурсник, звичайно, вже мав дівчину. Але Emma Walker, очевидно, настільки запала хлопцеві в саме серце, що одразу після балу випускників він розірвав свої відносини заради того, щоб бути з Еммою. З тих пір зірка шкільної команди з футболу і черлідерка стали квінтесенцією популярного шкільного ком'юніті. Для усіх оточуючих це була ідеальна пара. Сторінки соцмереж Емми просто потопали у фотографіях з їх усміхненими, закоханими обличчями. На відпочинок разом, у школі разом, на змаганнях, ну, звісно ж, разом. Усі свята, вечірки, випускні і навіть просто час удома після навчання. Десятки, сотні закарбованих моментів щирого підліткового кохання.
Здавалося, що Емма взагалі не буває хоча б десь без Райлі. Хоча сама дівчина до появи хлопця у її житті була дуже компанійською і мала доволі широке коло спілкування. На початку цих відносин друзі вважали, що Райлі просто більш зосереджений і замкнений, через що йому потрібно було більше часу на нові знайомства. Але згодом стало очевидно, що хлопець просто волів би, аби Емма присвятила увесь свій вільний час лише йому. І не отримуючи бажаного, Райлі ставав все більш контролюючим, маніпулятивним і ревнивим. Звичайно, рідні та друзі намагалися попередити Емму, але дівчина відмахнулася і запевнила усіх, що для хвилювання немає причин. Батьки дівчини, спостерігаючи за цими, як вони вважали, токсичними стосунками, також були не в захваті і навіть спробували заборонити доньці ці зустрічі. Але підлітки однаково могли бачитися у школі. Тоді батьки Емми вирішили вдатися до більш жорстких методів виховання і забрали у неї смартфон, сподіваючись таким чином хоча б обмежити їх спілкування поза школою. Однак Райлі і тут знайшов метод бути на зв'язку. Він подарував Еммі iPod Touch, пристрій, який можна було використовувати як музичний плеєр для ігор, але, звичайно, основною перевагою була можливість обміну повідомленнями. За дизайном він схожий на iPhone, але підключається до інтернету виключно через Wi-Fi і не використовує дані стільникової мережі. Протягом наступних 2 років Емма та Райлі неодноразово то розривали стосунки, то відновлювали їх. Усе це супроводжувалось гучними сварками, драмою, образами і такими ж яскравими і феєричними примиреннями. З кожним таким поверненням стосунки ставали все більш токсичними і нестабільними. Райлі буквально бомбардував Емму повідомленнями та дзвінками, чекав її біля роботи годинами, щоб зустрітися, а в одній з таких розмов хлопець випалив: «Ти мертва для мене, я почитаю твій некролог». Але всі маніпулятори та нарциси діють однаково, вслід за погрозами завжди йдуть вибачення на колінах, подарунки, обіцянки кохати до скону віку і тому подібні речі, які насправді не мають жодного відношення до реальності, яка чекає будь-яку дівчину, яка зразу враз вірить у це. Батьки дівчини багато разів намагалися зробити усе можливе, аби Емма припинила ці стосунки. Однак, за словами Джил Вокер, матері дівчинки, Райлі уміло ізолював її від усіх і змушував думати, що він той єдиний. Тому, як це часто буває, чим частіше Емму переконували розірвати цей зв'язок, тим більше це віддаляло її від родини і створювало зворотній ефект.
Шановні глядачі, не сприйміть за маніпуляцію або неповагу. Така жорстока історія, яка чекає на нас далі, не мала би послужити приводом для реклами, але я просто не маю морального права промовчати. Це настільки стереотипний сюжет, настільки, на жаль, розповсюджений, що американці навіть назву окремо для цього вигадали, яка в оригіналі звучить як Teen Dating Violence, тобто підліткове насильство у стосунках. Тому я хочу нагадати, що у вас є до кого звернутися і у кого попросити про допомогу, якщо ви потрапили у таку страшну пастку. І неважливо, скільки вам років, як давно ви у цьому, звернутися по допомогу – це не про сором, це про сміливість, про любов до себе в першу чергу. Повірте, я знаю, як важко розповісти про подібні речі друзям чи навіть рідним. Тому інколи абсолютно незнайома вам людина, але з освітою психолога, дійсно найкращий варіант. Простий і доступний спосіб знайти свого, не виходячи навіть з дому, це Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Там ви знайдете безліч перевірених спеціалістів з профільною освітою, а короткий тест, який ви зможете пройти за посиланням у описі під цим відео або ж за промокодом просто зараз на екрані, допоможе вам краще зрозуміти, з чого почати і який спеціаліст вам допоможе із цим найкраще. Вартість консультації та зручний час також можете обирати, виходячи із побажань та можливостей. А за промокодом «criminalist», який ви зараз бачите на екрані, отримуєте ще й 10% знижки на перший сеанс. Не відкладайте турботу про себе на завтра. До осені 2016 року на загальне занепокоєння оточення стосунки Емми та Райлі не припинили своє існування, незважаючи навіть на те, що останній вступив до коледжу. Щоправда, всього за 30 хвилин їзди від Ноксвілла, а 16-річна Емма, у свою чергу, розпочала перший рік навчання у старших класах. Ближче до Геловіну того ж року батьки дівчини знову спробували відвадити доньку від токсичного хлопця. Методи ставали все суворішими, і цього разу дівчині заборонили виходити з будинку. Винятком були лише навчальні дні та тренування з черлідингу. Вони стежили за кожним її кроком і за кожним, з ким вона спілкувалась. І на здивування Джил та Марка це спрацювало. За словами батька, Емма стала знову собою. Весела, товариська, проводила час із сім'єю, вони знову обідали разом, як і раніше. Дівчина навіть написала подрузі Кіган, що їх стосунки із Райлі поховані назавжди, після того, як вона побачила його фото з іншими дівчатами з коледжу. Кіган лише з полегшенням зітхнула. Як усі і очікували, Райлі погано сприйняв цю новину. 18 листопада 2016 року Еммі дозволили піти на посиденьки у будинок подруги. Близько 23:30 вона сказала, що отримала дивні повідомлення із незнайомого номера.
В одному з них говорилося: якщо ти не хочеш, щоб твоя кохана людина постраждала, вийди назовні одна. Підійди до свого авто із ключами. Якщо ти не погодишся, я зроблю їм боляче. Емма подумала, що один із друзів Райлі вирішив невдало пожартувати. Вона відповіла, що викличе поліцію. Але повідомлення ставали дедалі тривожнішими, і в одному з таких говорилося, що Райлі викинули поблизу будинку. Емма і її друг Зак вийшли на вулицю і побачили тіло, що лежало обличчям вниз у канаві поблизу. Дівчина не на жарт перелякалась і коли підійшла ближче, зрозуміла, що то дійсно був Райлі. Живий. Він тримався за голову і виглядав збентеженим. Хлопець стверджував, що його викрали, і він не пам'ятає, як опинився тут. Але Емма лише плакала і просила його залишити її в спокої, оскільки вони вже не разом. Пригнічений Райлі пішов вулицею сам. Дорогою він зателефонував другу на ім'я Ноа і розповів ту саму історію, але й цього разу йому ніхто не повірив. Того вечора Емма почувалась дуже тривожно, тому залишилась ночувати у друзів. Наступного ранку, десь ближче до 10-ї, вона разом з подругою на ім'я Хейлі поїхала додому. Дівчина жила всього в парі будинків від Вокерів. Проїжджаючи вулицею, де жила Емма, вони помітили дивного чоловіка, одягненого з ніг до голови у чорне, який безцільно вештався туди-сюди. Дівчина підкинула Хейлі і повернулась додому, щоб дочекатися Джил. Тоді підозрілий тип повернувся і почав дзвонити та стукати у двері. Нажахана дівчина написала повідомлення друзям: «Я сама вдома, і хтось повністю у чорному пройшов по моїй вулиці і тепер стоїть за моїми дверима і дзвонить знову, знову і знову». Емма надіслала також повідомлення людині, яка, на її думку, прийде її рятувати – Райлі. Дівчина написала: «Я ненавиджу тебе, але прямо зараз ти потрібен мені». Відповідь з'явилася миттєво: «Я мчу тобі на допомогу». Але як тільки хлопець прибув до її будинку, підозрілий тип у чорному просто розчинився. Почувши цю історію, Хейлі була переконана, що таємничим незнайомцем був Райлі. Дівчина бачила його авто припарковане неподалік. Вона написала йому навіть повідомлення і прямо запитала, чому він ховався поруч з будинком Емми. Але, звісно, той усе заперечував. Джил Уокер, повернувшись додому, застала свою доньку та Райлі на задньому дворі. Жінка нагадала, що йому заборонено тут знаходитись, і попросила хлопця піти. Тим часом Емма виглядала справді приголомшеною і хвилювалася, що її намагалися пограбувати, але жодним чином не вважала Райлі причетним до цього. Після інциденту батьки Емми настільки були стурбовані, що дівчина вимушена була їздити з ними на роботу, аби не лишатися вдома самій. А коли Емма знаходилася на своїй зміні, батьки супроводжували її від будинку до роботи і назад. Недільний вечір 20 листопада 2016 року в родині Уокер був абсолютно таким же.
Вони спокійно повечеряли, поспілкувалися. Емма того вечора поговорила по телефону з Кіган щодо спільного домашнього завдання і близько опівночі лягла спати. Приблизно в той самий час Райлі повернувся у коледж Меревіль і попросив телефон свого сусіда по кімнаті. Він подзвонив Еммі, але дівчина відповіла, що не зацікавлена у відновленні стосунків із ним, і кинула слухавку. Райлі надіслав десятки повідомлень навздогін і намагався зателефонувати близько 40 разів, залишивши також купу голосових на автовідповідач. Але Емма так і не відповіла, і Райлі, зрештою, припинив спроби встановити зв'язок. Тим часом батько Емми прокинувся від дивних звуків у будинку Вокерів. Йому здалося, ніби хтось двічі сильно грюкнув дверима, але чоловік оглянув кімнати Емми та її молодшого брата і не знайшов нічого підозрілого. Тоді він вирішив, що, мабуть, йому щось наснилося, тож просто повернувся у ліжко і заснув. Близько 6-ї ранку Джил Уокер зайшла у кімнату доньки, щоб розбудити її до школи. Вона покликала її на ім'я, але відповіді не отримала. Жінка простягнула руку до її ноги, але та навіть не поворухнулася. Тоді Джил подивилася на обличчя Емми і ледь не зомліла. Дівчина була абсолютно бліда, а її губи прийняли мертвецький синій колір. Жінка спробувала знайти пульс, але марно. А далі той самий дзвінок у 911.
Where is your emergency?
I'm Jill Walker.
What's going on there?
I just tried to wake up my daughter for school, and she has no pulse.
How old is she?
She's 16.
You said that she's non-responsive?
Yeah.
16-річна Emma Walker була мертва. Невдовзі поліція прибула до будинку Уокерів. Невелику кількість крові знайшли біля рота Емми, і здавалося, що вона могла вирвати, можливо, через отруєння. Однак поліція звернула увагу на невеличкий отвір у стіні просто на рівні ліжка. Ця знахідка пролила світло на те, що трапилося тієї жахливої ночі. Хтось вистрелив дівчині в голову із зовнішньої сторони будинку, і куля, яка увійшла на рівні лівого вуха, ймовірно, миттєво убила її. На вулиці експертам вдалося виявити дві стріляні гільзи. Отже, пострілів було два. Оглядаючи будинок, їм зрештою вдалося знайти ще один отвір приблизно на тій самій висоті. Цей постріл також був призначений для Емми, але згодом виявилось, що куля влучила в подушку. Було очевидно, що стрілок знав не лише як розташовані меблі у кімнаті, але й досить чітко розумів, як Емма спить, куди спрямована її голова та інше. Коли поліція почала опитувати рідних та друзів щодо того, хто міг зробити це, одне ім'я повторювалось знову і знову – Райлі Гол. Одразу двоє друзів хлопця розповіли поліції, що були сильно занепокоєні станом Райлі після того, як його нібито викрали. Він розповідав, що сильно побоюється за своє життя, тому вкрав у свого дідуся пістолет, щоб захиститися. Алекс, один із друзів, бачив зброю на власні очі. Лише за день до того, як було убито Емму Вокер, дідусь Райлі дійсно повідомив про зникнення свого пістолета. Інший хлопець на ім'я Ноа стверджував, що друг запитував у нього, як витерти свої відбитки зі зброї. Окрім того, Райлі попросив хлопців допомогти йому позбутися зброї, аргументуючи це тим, що його можуть звинуватити у вбивстві колишньої дівчини, хоча насправді він не робив цього. На допиті у поліцейському відділку Райлі, звісно, заперечував, що мав коли-небудь таку розмову із друзями і що він взагалі володів зброєю. Хоча на той момент він був єдиним очевидним підозрюваним, у поліції все ще не вистачало доказів, аби заарештувати його. Вийшовши із відділку, хлопець написав повідомлення Алексу та Ноа, наполягаючи, щоб ті більше не розмовляли із поліцією і видалили усі повідомлення від нього. Однак Райлі ще не знав, що хлопці досі знаходяться на допиті і першими дізнаються від поліцейських, що Емму Вокер насправді застрелили. Ноа та Алекс стали ключовими учасниками цієї справи. Рішучі і наполегливі, хлопці разом із детективами розробили план, як підловити Райлі на гарячому і вилучити пістолет. Я не переймався через свою безпеку. Я боявся, що, можливо, справедливість ніколи не буде встановленою, якщо б ми обрали хибний шлях, сказав Алекс. Вони поговорили із Райлі і сказали, що допоможуть йому позбутися пістолета у річці Теннессі. План полягав у тому, що поліція чекатиме неподалік, щоб заарештувати Райлі, як тільки він дістане пістолет. Алекс та Ноа отримали прилади для прослуховування та натільні камери. Також вони домовились про кодове слово, після написання якого поліцейські мають прибути на місце.
Я довіряю вам, хлопці, типу, своє життя, тому що я маю на увазі, що це 7 років в'язниці, якщо мене визнають винним у чомусь, чого я не робив. Я маю на увазі, ви, хлопці, ви в ділі? А просто зараз. Ви візьметесь за все це? Тому що я повинен позбутися пістолета. Я викину його в воду, і вони ніколи не знайдуть його там. Ми можемо піти туди, на той невеличкий виступ, що ніби нависає над водою. Розумієте, про що я кажу? Якщо я зможу кинути його з достатньою силою, ви, хлопці, не зобов'язані йти зі мною, якщо ви цього не хочете. Я прикрию тебе, чувак.
Після цієї розмови усі троє вирушили із рушницею, яку Райлі ховав у будинку вітчима, до місця, про яке він говорив. Щойно хлопець дістав пістолет, поліція не забарилася.
Everybody put your hands out of the vehicle now! Oh my God. Leave your hands out of the vehicle!
Step out of the vehicle.
Всього через 48 годин після того, як Емму Уокер знайшли мертвою у власному ліжку, її убивцю було заарештовано. Райлі Вільям Гол отримав звинувачення у вбивстві першого ступеня. У його автомобілі поліція також вилучила чорний одяг та чорне взуття. Висновок напрошувався сам. Саме Райлі зафіксувала камера того дня, коли у будинок Уокерів ломився незнайомець у чорному. Судовий процес розпочався за 1,5 роки, і на вступних дебатах Райлі Гол не визнав себе винним. Варто нагадати, що він був старшим від Емми, а отже, судили його як повнолітнього. Адвокати заборонили йому свідчити у суді і також не викликали на трибуну жодного свідка. Стратегія захисту полягала не в тому, щоб стверджувати, що він не стріляв, а лише довести, що кулі випадково убили Емму. Нібито Райлі лише намагався налякати дівчину, стріляючи поруч із нею, і не усвідомлював, що кулі справді пройдуть крізь стіну. Адвокат наполягав, що Емма бачила у Райлі свого героя, і його вчинки були недолугою спробою інсценувати якісь серйозні проблеми, з яких він мав би врятувати дівчину і таким чином відновити стосунки. Але сталася жахлива помилка, коли він випадково убив її у процесі. Звертаючись до присяжних, він також назвав це убивством з необережності, що, звісно, передбачало б значно менше покарання.
That everything that they say about premeditation to kill Emma Walker is consistent with him trying to scare her.
Все, що вони говорять про навмисне вбивство Емми Вокер, узгоджується з тим, що він намагався налякати її. Тому що якщо ти налякаєш її, можливо, вона відновить контакт з тобою, і тому ти зможеш спробувати відновити ваші стосунки.
Because if you scare her, maybe she'll come have contact with you, and therefore you can try to rehabilitate your relationship. I'm not saying it's logical.
Я не кажу, що це логічно. Не думай, що я згодний з тобою і що в цьому є хоч якась логіка, тому що це неможливо.
Do not think that I submit to you that there's any logic in any because it's not. None of it.
Нічого з цього. Але
It is consistent with the facts that we know from the witnesses.
це узгоджується з фактами, які ми знаємо від свідків.
It's consistent with the facts that we know from the 18th, and it's consistent with how Emma reached out to him on the night, asked him to rescue.
Узгоджується з фактами, які ми знаємо з 2018 року. І це узгоджується з тим, як Емма звернулась до нього вночі, щоб врятувати її.
Але прокурори мали достатньо доказів, щоб вважати цей вчинок навмисним, і мотивом стала його агресія і небажання погоджуватись з тим, що Емма не бажала відновлювати стосунки.
І цей хлопець, його персональна відповідальність, його дії, все, що він робив.
His personal responsibility, his actions, everything that he did
Страждання в кожній людині, до якої він дотикався в своєму житті.
every person in here who she touched in their lives.
Воно ніколи не буде таким, як було. Тому що його брехня, його володіння, його маніпуляції та його одержимість Емою Вокер,
His selfishness and his lies and his possessiveness and his manipulation and his obsessiveness of Emma Walker, creating this fictitious, this bogus kidnapping story to upset her.
він створює цю фіктивну вигадану історію про викрадення, щоб засмутити її. Подумайте про те, що о 3-й годині ночі, одягнений в чорне, він стоїть біля спальні 16-річної дівчини.
16-year-old girl's bedroom, and you think of all the places he could have placed that shot.
Про всі місця, куди він міг вистрелити. Він міг вистрелити в повітря, вистрілити через вікно, куди завгодно.
All the things that he could have done. Air, shoot him through the window, anywhere. But where he shot?
Але куди він вистрелив? Ми це бачимо в отворі від пулі. Це показує спробу вбивства.
Присяжні визнали Райлі Голла винним за кількома пунктами обвинувачення: убивство першого ступеня, переслідування, а також крадіжка та незаконне зберігання зброї. Попри це, Райлі Гол так само не визнав провину і у заключному слові намагався переконати присутніх у своїх намірах.
I know that nothing I can do will ever bring Emma back or alleviate the pain that I've caused.
Я знаю, що нічого не можу зробити, щоб повернути Емму або полегшити біль, який спричинив.
But what I can do is tell the truth of what happened that night.
Але те, що я можу, це розповісти правду про те, що сталося тієї ночі.
My intentions were not, and never have been, to cause Emma any physical harm.
Моїм наміром ніколи не було і не буде завдати Еммі будь-якої фізичної шкоди.
At times, I was a terrible boyfriend.
Часом я був жахливим хлопцем. Я завдавав їй емоційного та психологічного болю протягом тих 2 років, коли ми були разом.
I caused her emotional and psychological pain during the 2 years that we were together.
І я ніколи навіть не уявляв, що це завдало їй фізичного болю.
But I never once even imagined it caused her any physical harm.
Моїм наміром тієї ночі не було скривдити Емму, не кажучи вже про те, щоб забрати її життя.
My intentions that night were never to harm Emma, let alone take her life. I wanted to scare her, to frighten her so bad that she would have no choice but to talk to me again, to comply with me.
Я лише хотів налякати її, зробити настільки погано, щоб у неї не лишилось вибору, окрім як поговорити зі мною знову, підкоритися мені. І я був би там, щоб заспокоїти її і повернути.
I would be there to comfort her and win her back.
У штаті Теннессі убивство першого ступеня передбачає покарання у вигляді довічного ув'язнення. Райлі Гол же отримав право просити про умовно дострокове звільнення мінімум через 51 рік. Якщо йому це вдасться, замість молодого і перспективного хлопця на волю вийде вже 70-річний дід, який усе життя провів за ґратами і просто не пристосований до суспільства. Щодо спадщини Емми Вокер, її батьки заснували невеличкий парк для собак на знак любові їх доньки до цих тварин. Також школа, у якій навчалась дівчинка, заснувала стипендію, названу на її честь. Але найбільш важливим і вагомим досягненням стало вшанування пам'яті Емми через її прагнення до майбутньої професії. Відділення інтенсивної терапії для новонароджених у дитячій лікарні Східного Теннессі тепер носить ім'я Емми Уокер. Що ж, діліться своєю думкою з приводу цієї історії у коментарях і не забувайте ставити вподобайку, якщо вам подобаються мої роботи. Також я хочу щиро подякувати, що додивились це відео повністю, і відзначити спонсорів цього каналу, завдяки яким я маю змогу не втрачати мотивацію і готувати нові історії. І для усіх нагадую, що підписка на канал не лише додає вам плюсик у карму, а також робить його помітним, впізнаваним і розвиває український тру крайм в цілому. Тому тицяйте кнопочку «Підписатись», на дзвіночок тисніть і не забувайте, що тут цікаво, а місцями навіть моторошно.